Хочу <clears throat> відзначити досить високу активність виборців станом на дванадцяту годину. Скажу, в загальному по окрузі сто п'ятнадцятому на дванадцяту годину проголосувало двадцять два відсотки виборців, це більше тридцяти п'яти тисяч. Є по деяких дільницях інформація, яка, скажімо, викликає певну стривоженість, але наскільки вони, наскільки ці непорозуміння, на перший погляд, будемо казати, вплинуть на загальний результат виборів, побачимо. Там виїхали наші юристи, працюють, там є спостерігачів достатньо, які зараз складають відповідні акти. Зокрема, скажу, що одна з дільниць, а саме в зооветеринарному інституті, відкрилася значним запізненням аж десять тридцять. Це що стосується сто п'ятнадцятого округу. На вісімдесят другій дільниці, це номер чотириста шістдесят один дев'ятсот вісімдесят два, на вулиці Дністерській, в Л К П Дністер, з запізненням відкрилася дільниця, це одне, але крім того, там щопівгодини вибиває світло і призупиняється робота, знову починається. Я кажу, там працюють наші юристи і будемо слідкувати за цим. Ще хочу сказати, що по Сихову е, сьогодні розвішані е, плакати з певним, з певним закликом, щоб люди були вдома і чекали газові служби, які мають е, приходити в квартири, провіряти пломби там і так далі. До речі, плакати виготовлені приблизно в такій самій стилістиці і дизайном, як е, були буквально три-чотири дні назад, коли е, нібито штаби опозиційної е, «Батьківщини»
Так, в нас же говорили, кликали на Городоцьку пенсіонерів взяти гроші, так?
кликали так. Так, от в такому самому стилі виконані ті е, плакати.
Так.
Е, ще одне, появилися плакати з моїм номером телефону, де е, питати Михайла, значить, який набирає агітаторів спостерігачів з моїм мобільним телефоном. Так що я